Мої вітання! І сьогодні в нас розклад «Подарунок долі». Давайте ми вже один одному трохи побажаємо чогось гарненького і подивимось, що нас чекає, які нас чекають подарунки, плюшки. Ми, врешті-решт, ми їх заслужили. Отже, для першого варіанта, для другого варіанта, для третього варіанта. Потім карта на удачу для першого, для другого і для третього. Далі карта на реалізацію і карта порада. І я зразу відкриваю, так хочеться подивитися на цю красоту. Так, і починається чародійство. Давайте для нашого чорного єдинорожка, який подарунок долі чекає. І в нас, врешті-решт, закінчуються всі наші мучення, вся, всі наші страждання. Не знаю, в когось це пов'язано із внутрішнім духовним розвитком. Можливо, давайте відкриємо всі, щоб вже бачити повну картину. В когось це пов'язано із коханням, зітханням, в когось це пов'язано із творчістю, але є певна тенденція на покращення. І це є ваш подарунок. Видно, що я викладаю? Так. І це є пробудова планів. Ви не одні, вам допомагають. І причому буде просто здійснення ваших бажань. Не знаю, з чим це пов'язано в плані того, що наскільки довго ви страждали, але ваші страждання реально перекриваються найчуттєвішими, найфантазійними втілень, найфантазі... позитивним втіленням ваших думок, ваших дій. І в нас виходить навіть карта вибору, де теж ми говоримо багато-багато про кохання. І це добре, і вам варто вже обрати все ж таки бережочок, що погане я знаю, як має бути, <laughs> давайте мені вже щось хорошеньке. І врешті-решт вищі сили вас чують, і вони вже вам нарешті починають це дарувати. Для реалізації вам надається правда здійснення бажань, є певні, ну от дивіться, чи є у вас бажання? Питання, ну, До кожного. До кожного і особисто, тому що тут скоріше йде, знаєте, такий був період, можливо, ну от є модне слово трансформація, і, можливо, у вас був такий період, коли ви загубилися, коли ви були в штопорі, коли ви, я не можу сказати, що боялися, але самі над собою теж знущалися і критикували, і внутрішній критик там теж радів і хлопав крилишками. Та прийшов час, врешті-решт, відпустити і реально насолоджуватись. І так як ви натерпілися, так як ви настраждалися і прийняли всі свої помилки, прийняли все життєє, битіє, і вам просто відкрилися двері. Відкрилися. Вони говорять, що ну от, суверен, путь і неочікуваність. Ну, те, що буде неочікувано, не чекайте. Я про це вам не говорила, <laughs> і ви не очікуєте. І це буде найбільшим е, сюрпризом, тому що, дивіться, ключова фраза цілеустремленість, да? Ну, ціленаправленість, цілеспрямованість, і ви йдете своїм шляхом. Навіть якщо ви страждаєте, якийсь зараз не самий приємний період, можливо, ви очікуєте чогось, або ви очікуєте когось, і поки ще нічого про це не відомо, і ви вже просто втомилися. Знаєте, не то, що депресія, а просто вже повна нехочуха. Закінчується ваша нехочуха, і просто такий ковш води з емоціями, ковш такий приємних веселкових фарб ваше життя. Це було для першого варіанта. Класно, я задоволена. Ставити лайки в коментарі, і я з вами теж пораділа. Поїхали до другого. Давайте заберемо і коника відставимо. Він вже відпрацював. Жовтий коник. Привіт! Привіт, хлопче. Розказуй, показуй. Що відходить? Ой, боже, який подаруночок. <laughs> Який подарунок, врешті-решт, долі. Так. Подарунок долі. Це те, що ваш замисел, врешті-решт, ви розумієте, не приносить певної користі для вас. І ви його, в принципі, позбавляєтесь. Це є подарунком, тим, що ви маєте свій куточок. Тобто ви тим, що ви тримали на меті певну ідею, і от зараз ця ідея буде давати свої плоди. Тобто, врешті-решт, після того, як ви посиділи, подумали, Зважили за і проти, зважили, що воно точно не ваше, скоріше воно не ваше, і ви починаєте таку апробацію. Ви починаєте діяти, і активно діяти, і реалізовувати. І коли от я взяла карту, да, що вам допоможе для реалізації вашого подарунку долі, це те, що ще незвично, ще не прийнятно, да, ще не зрозуміло для чого, що і як, чи правда воно дасть результат, тот, як, про який я думаю, але ви маєте насолоджуватись самим процесом, і про це вам говорять, і бути безкомпромісним. Тобто, не знаючи навіть майбутнього, ви йде, ви йдете вперед. І да, давайте заглянемо, який буде кінцевий результат. Чому дається вам безкомпромісність? Тому що тут буде і темні ночки будуть перед роз... да, російською хотіла сказати, перед сходом сонечка буде, коли ви будете, вас будуть трохи розривати між домом, роботою або ще чимось, і ви такі, ні, я це хочу, тому вам вийшла оракульна карта безкомпромісність, вона, не, вона красива, вона знає свою мету, вона дещо озирається назад, тому у вас будуть такі спроби озирнутися назад, то варто все ж таки діяти. Вам говорять постійно діяти, діяти, діяти. Ще хочу для вас ще взяти, ну, ну так цікаво, так, ну, знаєте, як хочеться допомогти, щоб не було так важко. Чому так важко? Давайте, чому так важко, чому темна ніч? Угу. Тому що ви занадто все контролюєте. Ні, от я говорила недаремно, що треба в кайфі, це робити в кайфі, да? Не сам процес результату, а в кайфі працювати, а ви просто зажимаєте, ваш контрольор зажимає оце все, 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 щоб було чітко, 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 все було по лінієчку. І через то у вас наступає мрак. Але страшно, значить, всі так говорять. Всі-всі-всі зараз це говорять, і ви беріть собі теж на, на гачок. Страшно, значить, я йду. Класно. Гарний подарунок, можливо, складний, але врешті-решт він вам покаже, як добиватися вам власного успіху, і причому з малими потерями. Який подаруночок для третьої позиції? Ой, яка прикольна карта, вона закрита. Окей, ой, тут же є весна. <laughs> Весна. Так, отже, який подарунок долі?
Ну, тут разом нас багато, нас не подолати, це не пройде. Ті, хто не прав, наказуємо безапеляційно. Ті, хто зрадив, ми виганяємо. Ті, хто... Тобто отут йде, якщо ти не приймеш рішення і не почнеш діяти, рубати, відрізати і так далі, то ну, ти сама себе зарубаєш. І це от просто от по всьому вашому посилку, по всьому вашому подарку. Тобто дійте по справедливості, нікого не жаліємо, тому що весна, воно все проросте. <laughs> Ну, хай воно трошки смішно, але правда, і тут дуже відповідальна перед собою. Ви людина досить моральних поняттів, і ви розумієте, що правильно, що неправильно, що перебор, що перезавантаження вас незаконно. Тому не майте сумнів стосовно себе і реалізуйте, тому що в цьому зараз ви відкинете і ви відчуєте вихлоп такої вашої енергії, і ви будете йти до свого розквіту, до розквіту, знаєте, якого навіть розквіту душі. Вже прийшов час роздавати всім помідори, а ні, по помідорам. І у вас відкриється. Просто був якийсь момент, що от не пускає, не пускає, не пускає. Що не пускає? А не пускає, друзі, товариші, телега, яких треба зібрати всіх і відрізати, скинути в пропасть. <laughs> Да, ну, принаймні. Але все, все повернеться для вас найкращим, найкращим. Весна – це тільки розквіт, це тільки початок, це нові ідеї, це креативність, це краса в першу чергу. Фокус на себе, фокус на своє харчування, на свою, на своє тіло, на свої бажання. Тому для того, щоб цього досягти, треба заради себе. У вас є, <laughs> у вас є ті, хто вас опікує, так що опікуни зверху, вищі сили вас чують і, і вам дають. Повірте мені, вас чекає попереду багато-багато насолоди. Дякую вам, дякую за сердечка в коментарі, дякую за донати, а ми йдемо далі.